Всім привіт, мої хороші! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже смачним рецептиком салату. Перед початком відео не забудьте на мене підписатися та поставити лайк, а я не буду затягувати і ділюся з вами вже рецептом. Спочатку нарізаємо огірочки, так як я показую на відео. І висипаємо їх до глибокої тарілки. Після цього нарізаємо один солодкий перець. Також висипаємо його до тарілки і починаємо нарізати копчене куряче філе. Його також відправляємо до тарілки і на терці натираємо 150 грамів твердого сиру. Після цього ще на терці натираємо 4 яєчка. В кінці висипаємо баночку кукурудзи. Тут мій котик вам нагадує, щоб ви не забули підписатися та поставити лайк. Підсолюємо та підперчуємо за вашим смаком. І все це гарненько змішуємо між собою. І в кінці додаємо ось такий майонез, я беру для дітей, в мене ушла вся пачка на цю миску. Також це все гарненько між собою перемішуємо. Насипаємо на тарілочку і все, наш салатик готовий. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мене, ставте лайки, пишіть коментарі, так як це допомагає продвигати моє відео. А я з вами не прощаюсь, а кажу до зустрічі в нових відео.